Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобаєчку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, чотирнадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року президент Сполучених Штатів Америки Джозеф Байден призначив колишню міністерку торгівлі США Пенні Пріцкер спеціальною представницею США з питань економічного відновлення України. Як досвідчена державна службовиця, колишня міністерка торгівлі та лідерка індустрії, що трансформується, з глибокими родинними зв'язками з Україною, спеціальна представниця Пріцкер привносить десятиліття досвіду та знань на цю критично важливу посаду. Працюючи в тісному контакті з українським урядом, нашими союзниками та партнерами, міжнародними фінансовими установами та приватним сектором, вона керуватиме зусиллями США, щоб допомогти відновити українську економіку, зазначено в прес-релізі Білого дому з приводу призначення Пріцкер, про що повідомляє видання «Голос Америки». Як зазначає видання The New York Times, посада спеціального представника США з питань економічного відновлення України є новою позицією, і її запровадження свідчить про дедалі більшу увагу адміністрації Байдена до довгострокового економічного виживання країни в умовах продовження війни з Росією. До обов'язків Пріцкер, згідно з заявою Білого дому, входитиме мобілізація державних і приватних інвестицій, формування пріоритетів для донорів, робота з відновлення експортних ринків і підприємств, робота з іншими міжнародними партнерами України, в тому числі через координаційну платформу Групи Семи задля взаємодоповнюваності та взаємопідсилення міжнародних зусиль, а також заохочування міжнародних партнерів продовжувати посилювати свою підтримку економічного відновлення України. Спеціальна представниця Пріцкер допоможе українському уряду здійснити реформи, необхідні для зміцнення економіки, а також допоможе країні відбудуватись сильніше, зазначилось в прес-релізі. Своєю чергою, держсекретар США Ентоні Блінкен, якого цитує The New York Times, зазначив, що Пріцкер відіграватиме ключову роль у тому, щоб Україна не лише вижила, але й процвітала своїми власними зусиллями, перетворившись врешті-решт на процвітаючу безпечну європейську демократію. За даними Світового банку, на відновлення інфраструктури країни та зруйнованих поселень може знадобитись понад чотириста мільярдів доларів у наступні десять років. Пріцкер походить із відомої чиказької бізнесової родини із давніми зв'язками та впливом у Демократичній партії США. На посаду міністерки торгівлі в адміністрації Барака Обами вона кілька разів відвідала Київ і працювала з українським урядом над питаннями реформ, залучення інвестицій та координації з урядами країн-партнерів. Інтерес Пріцкер до України має також особистий вимір, зазначає The New York Times, адже її родина втекла від переслідувань у царській Росії на території сучасної України наприкінці тисяча вісімсотих років, і вона відчуває зв'язок з цією країною. Хоробрий народ України надихнув світ своєю стійкістю та рішучістю, і, як підтверджує ця заява, США залишаються відданим підтримувати його стільки, стільки буде потрібно, підсумовано в прес-релізі Білого дому. Ну, як я розумію, це досить така позитивна кандидатура, позитивне призначення з боку адміністрації Байдена на посаду спеціального представника США з питань економічного відновлення України, враховуючи ту інформацію, яка подана в виданні «Голос Америки». Тому в даному випадку ми будемо бачити, як Пріцкер зможе контактувати з українською владою, так, з G сім в контексті економічного відновлення України, що, знову ж таки, позитивне у цій новині, це факт того, що адміністрація Байдена досить фокусовано тримає свою увагу на питанні війни Росії проти України і має фокус в контексті майбутнього її економічного відновлення. Тому в даному випадку ми будемо чекати якісь, можливо, нові ідеї там Пенні Пріцкер в контексті реформ і в контексті змін. Можливо, вона зможе щось запропонувати для нашої держави, і в подальшому це призведе до економічного зростання і вже завершенню тих реформ, про які ми також активно говоримо, у тому числі на YouTube-каналі Independent Politics. Це коротко, що я хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю всіх вас підписатись на Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!